Всім доброго, гарного, тихого, мирного дня. Сьогодні трошки хочу поговорити про те, скільки дають козочки молока. Особливо касається первісток. Так як мені поступив коментар. Так, цесарки не дадуть зняти відео. Кричать паразити рядом в поміщенні. Це я подоїла козочок на обід, дала їм зерна, сіно в них є. Зараз ще принесу водички. Ой, на дворі сьогодні дуже холодно, тому я їх навіть у загородку не випускала. Нехай сидять в теплі, аби вим'я не простудили, бо вітер дуже і холодно-холодно, похолодало. А коментар був такий. У мене там було коротке відео на цьому каналі, що я продаю Луну і Карамельку. І під тим відео був коментар, що, ну, продаю, мабуть, тому, що вони дають стакан молока. Ну, я відповіла, що дають не один стакан молока. Вірніше, і не тільки один, чи і не один, так я відповіла, по-моєму. Але ось зараз недавно заходила, чомусь той коментар і відповідь до нього десь пропала. Чи це YouTube скрив, чи це та людина, яка написала цей коментар, видалила його. Потім ще пошукаю. Але відповідь я дам. Не те, щоб мене це заділо, ну я не хочу, щоб люди недооцінювали кізочок, тому я розкажу те, що я знаю, те, що я бачила в своєму господарстві. Так як от з первістками я мала діло перший раз. Чому вони в мене появилися? Тому що в минулому році мої оці три кози. Ну, що ж ти висипаєш зерно, Жужа? Оці три кози: Жужа, Красотка і Малишка. В тому році привели мені шестеро козенят. Троє, двоє і одне. Із них було, оце від Жужі була одна козичка Луна, і від Карамельки, від Красотки була одна козичка Карамелька. Остальні четверо були козлики. Ну, козлики, ви самі розумієте, куди йдуть. Козочок в мене не піднімається рука пустити на м'ясо. Тому ці дві козички залишилися в мене в господарстві. І тому вони стали козами, первісточками. Вони народили обидві.
Луна народила чуть раніше, хоча Луна сама найменша. З цих шести козенят Луна народилась остання. Луна народила 22 лютого, народила дві козички гарненькі, які в нас вже забрали. І Карамелька народила. Карамелька народила 1 березня, теж народила козлика і козичку. Козичка остання народилась. У Карамельки були трошки важковаті роди. Я про це вже показувала, розказувала. Не знаю, можливо, не на цьому каналі, то на каналі Діти Кози Кухня, це теж мій канал. А можливо, і на цьому каналі, не пам'ятаю. Ну, Жужа, ну нащо ж ти розсипаєш зерно? Вредна коза. Не хочеш, не їж, розсипати не треба. Іди в баню. Прошена. Я вже й забула, про що я розказувала, про те, що я розказувала про важкі роди у Карамельки. Ну, але ми справились, я їй допомогла трохи. І все добре, послідствій ніяких не було. Все добре з козенятками і все добре з козичкою. Ну і продовжу розмову про те, скільки кози дають молока. Особливо ж мова зайшла про первісток. Так як от 22 березня тільки буде місяць, як народила Луна, а 1 квітня буде тільки місяць, як народила Карамелька, уже за такий маленький короткий срок вони себе дуже гарно показали. Насчет молока, насчет своєї молочності. Тут без всяких преувеличень. Роздоювала я Луну, роздоювала 8 днів. Більше їй не понадобилось, бо вона дуже гарне вим'ячко на момент окоту відбила. А Карамельку роздоювала я 10 днів. У Карамельки трошки менше вим'ячко, тому я її роздоювала 10 днів. Ну і почнемо з того, якби вони давали стакан молока, ну хто би їх купив? Звичайно, їх би ніхто не купив. А це купила людина, яка вже 8 років тримає кози. Вона вже на них розуміється. Звичайно, вона би не купила таких козичок, які дають по стакану молока. Так що, люди, не говоріть те, чого не знаєте. Ну, якщо ви мене хочете задіти, то, ну, не знаю, чи заділо мене це чи ні, але відповідь я дам.
Може, в якійсь там маленькій степені мене це й заділо, <laughs> бо ж мені стало за моїх кіз обідно. Це ж неправда, що вони дають стакан молока. Луна, то та дає більше 2 літрів. Я точно не заміряла окремо, бо я ж доїла їх всіх разом. Але я вже візуально знаю, скільки я здоїла, скільки подоїла. Тим більше, що я Луну доїла завжди першою, то я бачила, скільки вона дає молока. Чому я її доїла першою? Бо вона не хотіла стояти, трохи там ногу піднімала. Але в нової хазяйки вже все добре. Буквально вчора вона мені написала відповідь, бо я спитала її, як стоїть Луна чи ні. Карамелька тут стоїть гарно. А Луна трошки вредничала, ножку піднімала задню з цієї сторони, де дою. То вчора написала мені відповідь та жіночка Оксана, що Луна стоїть уже гарно, Карамелька та взагалі цілується під час дойки. Козочки дуже гарні, дуже хороші. Велике дякую. Жінка так написала. Так що, ну хто б це дякував за стакан молока? То Луна давала вже у мене тут більше 2 літрів молока, і вона, звичайно, дасть ще більше, бо як навіть місяця не пройшло після окоту. <clears throat> Звичайно, вона буде збільшувати, бо вона ж молоденька, маленька ще козичка. Ще тільки народила. А ще як піде на траву, звичайно, вона збільшить кількість молока. Це про Луну. Карамелька трохи менше. Ну, якщо Луна більше 2 літрів, то Карамелька десь приблизно на цей момент, що вона була в мене, давала в районі 2 літрів молока. Якщо не 2, то трошки, ну, около 2. А може і 2, а може чуть-чуть більше. Я ж кажу, я точно не заміряла. Просто в Карамельки трошки менше вим'ячко, але воно теж повне повнюще на той момент, коли я приходила доїти. Доїла я їх три рази. Ну, роздоювала коли, то п'ять разів. Так що такі от справи. Так, ще мелькнула якась мисль сказати про молоко. Зараз нагадаю. А, ну те, що менше місяця ж вони тільки дояться. І вже 3 дні пройшло, як в мене їх забрали. То якщо щось би було не так, то люди можуть і привезти, ви ж знаєте, і таке буває. Тому я їх спокійно і спокійною душою продавала, віддавала, так що люди повинні бути довольні. А чому я їх не тримала собі, таких хороших кіз? Да, кози дійсно хороші, але для мене 5 кіз багато.
Мені стільки молока не треба для моєї сім'ї, хоча сім'я велика. Нам хватить нашого молока від трьох наших козочок. Я ще раз повторюсь, чому я тримала Карамельку і Луну, тому що вони козочки, а козочок я не хотіла пускати на м'ясо, тому вони залишилися у нас у господарстві і стали козичками, і стали непоганими козичками ще й. Так що такі справи. Тим більше, що в цьому році у нас теж на даний момент є ще дві козички. Козичок в цьому році народилося ще більше, як в минулому році. В минулому році від трьох кіз, а в цьому ж році вже від п'яти кіз. Але чотири козички забрали вже. Дві козички від Красотки забрали і дві козички від Луни забрали. Ще є козичка від Жужі. Дуже класна козичка. Звичайно, вона залишається на козочку. На той рік, дасть Бог, буде первістка, будемо живі, здорові, будемо тримати кіз. То є ще козичка від Жужі. І Карамелька теж народила козочку і козлика. То Карамелькина козичка теж залишається в господарстві. Тому на той рік, можливо, знову буде плюс дві козички первістки. Ну, вроді би, як Карамелькину повинні забрати, ну, я не впевнена. Якщо до цієї пори не забрали, заберуть, не заберуть, будемо бачити. Якщо не заберуть, то, звичайно, вона лишиться у нас на козочку. А малишка народила два козлика. Вона вже другий рік підряд народжує по два козлика. Отакі справи у нас з молочком. Нам молочка хватає від цих трьох кіз, тому що молоко в нас не купляють майже. Є в мене кілька клієнтів, які дуже рідко, там раз у тиждень, раз у 2 тижні можуть взяти молоко. І ще є кілька клієнтів на бринзу. І все. І то, це ж бринзу теж вони купляють не кожного дня, там раз у чи два рази у місяць. Отакі от справи. Так що не недооцінюйте кізочок. Це маленька корова, яка дає дуже смачненьке молоко. Я всім дякую, хто був зі мною, хто дивився, хто слухав. Кому цікаво, залишайтеся з нами, підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі. Кому не шкода, ставте нам лайчики нашим кізочкам. Жужа, ну ти вимиваєшся? Як не знаю куди й до кого й до чого. Але мийся, будеш гарна коза. Ті їдять, а Жужа он зерно розсипала половину, та й давай вимиватися. Вредна. Ну, оце що трошки кози бувають трошки вредні, це не без цього. Це цього в них не відняти. Коза є коза. Вон малишка собі смиренно їсть гарненько.
А я піду цідити молочко. Всі бувайте здоровенькі. Кому не шкода, ставте лайчики і до зустрічі у наступному відео. Всім пока-пока. І на кінець то мої цесарки трошки затихли. Все, пока-пока.